Так, зараз приїдуть по бичка нашого Мартина, по красного. Поїхали машину оттарювати. Воно він стоїть. А цих поки що оставляємо. Ці вроді і більші, але оставляємо, то що Мартин той красний, він постійно реве і спокою не дає. А так ці бички більші. Ціна 80 гривень кілограм, мінус 5% і через ваги людина згодна. То якщо все нормально, будемо йому здавати і биків, і телиць. Так ось отакі бички. Зараз будемо пробувати грузити його. І вони ні разу на прив'язі не були, то може бути важкувато їх. Ну, зараз будемо пробувати. Так що там вийде по вазі, потім знімемо, розкажемо. Ох. Хороші бички. Так, ну що, загрузили ми бичка з горем пополам. Дуже важко це було, не було лебедки на прицепові. І взяли ще й не того бика, якого планували здавати, взяли більшого, а він трошки не хотів залазити. Ми йому кинули зажим в носа і на роги ж вірьовку, та еле затащили. Зараз їдемо на вісову, зважимо. І в принципі, якщо все нормально, людина сказала, що можна з ним працювати, нас все влаштовує, можна буде з ним працювати, будемо йому здавати. Пацан молодий, хлопчина молодий, сам приїхав, з батьком помогли йому. Так що ото такі справи. Їдемо на вісову, а потім вже зніму, розкажу, що вийшло, що до чого. Так, ми ще їдемо на вісову, нам страшно. То що прицеп одноосний, а бик не малий, він кричить страшне. Хоч би все нормально було, та чоловік довіз додому, щоб все було хорошо. То що я такі вещи теж дуже мнительний, переживаю. Наш школьний автобус.
Ну, я думаю, що все нормально буде. Ну, щось він починає бешеніть. Дай Бог, щоб все нормально було. Мабуть, зараз треба стати, провірити вірьовки, все, то що я переживаю. Бачите, що творе. Ну, для мене стрес, ого. Для мене стрес, прицеп аж на одну сторону стає. Не, треба двохосний прицеп, бо це не діло. Для таких вещей. Ось зараз поворот акуратно, блін, тільки не перекинь його, пожалуйста. Молодець, потихеньку їдь. Наверно, не чуть, в мене вікно відкрите, але він кричить страшно. І прицеп на одну сторону. Прицеп на одну сторону. А чого так? Хоч би колесо не пробив. Реально, бачите, що на одну сторону прицеп. Потихенечку їдемо. Дуже переживаємо, звісно. Дай Бог, щоб все було добре. Заїхали ми в село Устимівка. Зараз їдемо до фермерського господарства на Вісову. Там ми нічого знімати не будемо, бо не всім це подобається, воно не наше, ми його знімати не будемо. Ми зараз як доїжджаємо, знімемо, і як виїдемо, знімемо. Боже, як він кричить. Аліна за рулем їде і за серце хватається постійно. Я б теж схватився, на телефон держу. Коротше, вигодувати його одне. Випоїть, вигодувати, купить. За зерно переживати. Ой, божечко. Ой-ой-ой-ой. Він стає на... Потихеньку, потихеньку. Бля. Фух, на поворотах вообще.
Дуже-дуже перехиляється. Прям дуже прицеп перехиляє. Надо його по центру якось, я не знаю, його і прив'язав він за центр, а той на сторону стає. Надо було два брати. Якби два, вони б посадили просто прицеп би і все. Так, в общем, заїжджаємо на Кам'янку. Чи знімати все время? Та зніматиму все время. Потихеньку, потихеньку. Оце бик, як я й казав, це його не 300 кілограм явно. Трошки вже займаємося. Я вже по поросятам, по бикам я бачу приблизну вагу. Ну, тут на мій взгляд, то, ну, я не знаю, кілограм 500, я думаю, буде. Може, не вгадав.
Я думаю, трошки менше.
Ну, 450 точно буде. Да, 450, десь це і так йому рік і 2 місяці. Да, десь ото 450. Так, не будемо знімати техніку, нічого. Під'їжджаємо на вісову. Отак, зараз, опа. Так, все, заїхали на вісову. Зараз Рома збігає, гляне. Дай Бог, щоб нормально людина довезла, та все в нього було хорошо. Ну, каже тільки, що з ним бесідував. Не переживайте, я по 700 кілограм голову возив. І на одну сторону каже. Ну, дай Бог, щоб все нормально тоді було. От так. Сніжок уїхав. Ось ще хлопчина молодий.